Слава Ісусу Христу! Сердечно вітається з вами отець Назарій, вітаюся на моєму YouTube-каналі. Чергова середа зі святим Йосифом і святим Альфонсом Марією де Лігорі в наших медитаціях про святого Йосифа Обручника на основі твору святого Альфонса Марії де Лігорі «Сім розважань про святого Йосифа». І сьогодні в нас друге розважання, але третя частина, оскільки перша частина стосувалася вступу. Хто не бачив, можете собі тут, тут має десь відображатися список відтворення, віднайти і переслухати вступну і перше розваження, і друге розваження сьогодні тема про втечу до Єгипту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І у Євангелії від Матея читаємо. Ангел Господній з'явився ві сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет». Матея два, тринадцять. Коли святі мудреці розповіли Іроду, що цар юдейський вже народився, жорстокий монарх наказав вбити всіх хлопчиків у Вифлеємі та усій околиці міста. Тоді Бог, бажаючи врятувати новонародженого Спасителя від смерті, через ангела доручив Йосифу взяти немовля з матір'ю і втекти до Єгипту. Подивімося, як охоче послухався святий Йосиф. Хоч ангел не сказав йому часу втечі, святий патріарх не запитав, коли він має вирушати, якою дорогою, як чи де він має зупинитися в Єгипті. Він не зважав на це все, а одразу ж приготувався до подорожі. Одного разу він повідомляє про це Діві Марії і тієї ж ночі, як справедливо стверджує Герсон, збирає скупі знаряддя свого ремесла, яке може нести, щоб з їхньою допомогою можна було прожити в Єгипті. І без провідника вони вирушили в довгу подорож до Єгипту через гори, через скелі, через пустелю. Як боляче, мабуть, було Йосифу в цій подорожі, дивлячись на страждаючу, незвичну до мандрівок Божу Діву, яка несла на руках своє дороге дитятко. У своїй втечі Марія та Йосиф несли маленького Ісуса в постійному страху перед воїнами Ірода, адже негода, вітер і сніг не давали їм спокою. Що вони їли у цій подорожі? Мабуть, лише той хліб, який вони взяли з собою в дорогу, або який отримували від добрих людей по дорозі, де вони відпочивали вночі. Напевно, або в бідних хатинах, або в полі під голим небом, або ж, можливо, і просто під деревом.
І хоча святий Йосип виконував волю Господа Бога, який бажав, щоб Спаситель від моменту своєї немочі перетерпів покуту за гріхи світу, хіба могло бути нечутливим ніжне і любляче серце Йосифа? До речі, сьогодні е- в католицькій церкві є спомин Пречистого серця святого Йосифа вісімнадцятого вересня. Коли він бачив Ісуса, що тремтів від холоду, чув його плач і зважав на всі незручності. Подумаймо нарешті про те, якими мали бути страждання Йосифа протягом шести років його перебування в Єгипті. Отже ж, за такою неофіційною вченням отців церкви, хто, можливо, бачив так само колись мої реколекції про мечі болю Матері Божої, бо, властиво, це, це друге розважання є другим мечем болю, тобто втеча до Єгипту, другим мечем болю Матері Божої, то згідно з таким вченням отців церкви, зокрема святого Бонавентури, Пресвята родина перебувала в Єгипті сім років. Альфонс пише шість, так? Отже, подумаємо нарешті про те, якими мали бути страждання Йосифа протягом шести років його перебування в Єгипті серед язичницького, нечутливого і абсолютно чужого народу. Там у святого Йосифа не було ні рідних, ні друзів, які могли б йому допомогти. З цієї причини святий патріарх мусив працювати вдень і вночі, щоб прогодувати свою бідну дружину і немовля Боже, яке дає поживу людям і тваринам на землі. Молімося. О мій святий опікуне, за ту любов і послугу, з якими ти завжди виконував волю Господа Бога, випроси для мене в Ісуса благодать, щоб я був цілковито слухняним Божим заповідям. Допоможи мені, аби моя душа в цій дорозі до вічності, яка піддається нападкам багаточисленного ворога, ніколи не втрачала товариство Ісуса і Марії аж до останньої години моєї смерті. З ними, я знаю, будуть мені приємними всі недуги цього життя, а навіть сама смерть буде милою солодкою. О Марія, Мати Божа, за твої страждання, які ти перенесла в такому молодому віці по дорозі до Єгипту, дай мені сили з терпінням і покорою Божій волі переносити труднощі і негаразди, які випадуть на мою долю. І ти, дорогий Ісусе, помилуй мене. Боже мій і Господи, ти ні в чому не винний, так багато страждаєш за мене аж від самого дитинства, а я грішник, який стільки разів заслуговував на пекло, чому я такий нетерплячий навіть у найменшому стражданні.
Господи, прости мене. Віднині я готовий прийняти все з Твоїх рук, хочу нести всі хрести, які Ти мені пошлеш. Підтримуй мене своєю благодаттю, бо інакше я не зможу залишитися вірним Тобі. Люблю Тебе, мій Ісусе, мій скарбе і все моє добро, і хочу любити Тебе завжди, і щоб догодити Тобі, хочу страждати згідно з Твоєю волею. Амінь.